Я не знаю, що носити. І цвях нашої програми. Я не серйозна людина, абсолютно, мені він дуже подобається. Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. От зараз зима на дворі, да? І знаєте, що я вам хочу сказати? Я не знаю, що мені носити, я не знаю, що вдягти. Я реально кожен сезон стикаюся з цією проблемою, і як же добре, що я придумала вирішення, і сьогодні з вами ним поділюся, і ми проведемо такий експеримент, і зробимо щось таке прикольне і дуже цікаве. Я дуже люблю Pinterest. Я годинами можу сидіти і дивитися на гарні фотографії, гарних людей, на їхню творчість, на якісь гарні краєвиди, і всім цим надихатися, мені це реально дуже подобається. Тому, коли у мене з'являється така от проблема з тим, що я не знаю, що носити, то я йду в Pinterest. Цей раз, власне, я зробила так само. Я серчила, дивилася, гортала цей безкінечний потік фотографій дівчат, які вдягаються так, як я хотіла б. І я створила дошку і додала туди аутфіти, які мені подобаються. Я буду повторювати ці аутфіти, і ми взагалі спробуємо, чи вийде у мене зробити прям Pinterest-картинку, знаєте, Pinterest outfit, чи щось все одно не вистачатиме мені в житті, і я буду ходити, ну, недолуго цієї зими. І одним із найважливіших правил тут було, в принципі, те, що я пробувала зберігати аутфіти з речима, які трошечки схожі на те, що в мене вже є. Ви, можливо, бачили відео мої там, де я шукаю одяг з Pinterest в секонді. Так от, це, знаєте, така друга частина, коли я вже знайшла те, що шукала, я буду пробувати повторювати аутфіти. І що ж, переходимо до аутфітів і їх повторення. І перше, що я хочу зробити, це ось щось отаке от. Бачите? Пояснюю, чому я зберегла цей пін. По-перше, у мене є дуже схожий шарф. По-друге, мені дуже сподобалося поєднання шарфа і кепки. Мені здається, що це виглядає цікавенько, якось прикольненько і плюс практично в плані того, що, знаєте, якщо сніжок якийсь летить, оце от тобі в очі все, а воно чікс і захищає не тільки від сонця. Ну і загалом, замість оцієї от шкірянки, яка у неї тут є, я хочу використати пуховик, тому що, от знаєте, мені здається, пуховик реально трошечки важко стилізувати так, щоб він виглядав цікаво і по-різному. Так, і ось він, цвях нашої програми. Це Zara, я знайшла його в секонді за 300 гривень.
І от його я хочу взяти сьогодні. Наступне. Ну і те, на що робиться акцент в цьому аутфіті для мене, це ось така от кепочка, я її візьму. І ось такі от у мене є білий великий шарф, навіть схожі, знаєте, ось ці от штучки. Ну, я бачу це, да, це буде класно, чесно, обіцяю. Але що стосується решти аутфіту, я не придумала. Щас все буде. Там кепка у мене синя, але хочеться додати мені щось іще такого. І я згадала про поєднання кольорів, які я бачила на Pinterest. Це голубий і бордовий. Я хочу це поєднати <laughs> сьогодні. Там також, знаєте, що важливо, у дівчинки темні штани на референсі, широкі такі. І мені здається, нам треба щось по силуету хоча б схоже взяти. І в мене є ось ці от бордові такі брюки. Я думаю, що буде прикольно. Голубим кольором в цьому аутфіті, акцентом таким, я би сказала, також слугуватиме <laughs> ось ця от. Слугуватиме ось цей от лонгслів. Але ми ж робимо зимові аутфіти, правильно? То в лонгсліві буде трошечки холодно. Тому поверх нього я хочу додати якийсь светр, але у мене поки не дуже багато <laughs> ідей в голові. Тому я, напевно, зараз спробую все це разом з'єднати і потім подумаю щось, як продовжити цю всю історію. Так, ну дивіться, вийшло отак. У мене є одна ідея, як я можу це все поєднати трошечки між собою і при цьому зберегти кольорову палітру. У мене є отакий от бордовий светр з високим горлом, він в один колір зі штанями. І я не знаю, якщо чесно, чи спрацює це якось прикольно, чи буде виглядати, ну, не дуже. Тому давайте спробуємо. Слухайте, ну, мені здається, що прикольно виглядає ось ця от така от стирчаща тут. У мене тут було заколото такою булавочкою трошки, щоб додати асиметрію. Я як відкрила для себе взагалі ось цей от механізм заколювання речей булавочкою, щоб додавати асиметрію, я тепер спокійно не можу просто речі носити. У мене майже всі светри, вони трошечки такі тут зібрані. І мені це дуже подобається, бо воно якось відкриває силует, робить його цікавішим, доповнює образ. Плюс, типу, от, наприклад, зараз видніше набагато цей нижчий шар, і на ньому робиться більший акцент за рахунок цього, тому на заміточку вам, якщо вам подобається, це неймовірно.
Ну, мені здається, прям класно. Тепер взуття. Так, у мене є два варіанти взуття. Я хочу, щоб воно було чорним, щоб під куртку підходило все-таки, якийсь меч був. Ну і просто це, типу, найбазовіше, що можна взяти. У мене є ось такі от Nike Монархи. Я їх дуже люблю носити і взимку, і восени, тому що вони досить теплі. І у мене є мартінси чорні, їм уже <laughs> 6 майже років. Я їх ношу кожну зиму реально. Коротше, мені здається, якщо чесно, що от сюди по вайбу я би взяла кросівки, тому що, знаєте, кепка така, типу, якась більш розслаблено спортивна, і щоб от воно також мечилось між собою. Так, і наступне, що я вдягаю, це кепка нарешті. І я візьму сюди ось цю сумку. Так, і давайте подивимось, як цей аутфіт виглядатиме, що я прийду кудись, зніму верхній одяг. Так, ну і тепер давайте додамо куртку і шарф. Так, можу вам сказати, що мені дуже <laughs> подобається цей скін. От саме ось цей от прикол. Це виглядає і відчувається, головне, дуже затишно. І мені ну прям так комфортно. І при цьому, типу, я відчуваю, що я виглядаю, ну, прикольно, класно. І ставлю лайк такому методу. Я думаю, що я буду не раз повторювати, що от поєднання кольорів таке, що от саме ось цю штучку, і показую, як в фіналі все це вийшло. Напишіть в коментарях, як вам цей аутфіт, чи вам сподобалось, чи ви би таке вдягли, і взагалі ваші враження. А ми давайте зробимо наступний. І наступний аутфіт, який я хочу повторити, реалізувати, це щось отаке от. Я хочу це трошечки переробити більше під свій вайб, тому я вам зараз покажу, з чого я почну. Перше, це штанці. У мене є прям схожі по кольору. Я поки що не знаю, що далі робити, тому я зараз штанці вдягну, а вже потім будемо дивитись.
У мене є оп, цілих дві близько голубих сорочки. Перша — це ось така от в смужечку, вона більш класична, просто, ну, напевно, найзвичайніша, яка може бути по силуету. А друга з таким от гарненьким комірцем цікавим, з такими от рукавчиками, теж з зав'язочками. Це ніби залежить від того, що я буду зверху вдягати, як оцей от светр. Такий от темно-темно-синій светр. І я, напевно, що вдягла би його. Але проблема того, що він не дуже такий прям оверсайз, знаєте, тому я не знаю, як він сяде на яку з сорочок. Я, напевно, зараз поміряю і з тією, і з тією, і оберу вже так. Угу. Ну, слухайте, я спочатку дуже не повірила в цей варіант, але ось цей от комірець, мені здається, прикольний такий вайб додав. Але навіть, знаєте, трошечки так святково, я би сказала, якось виглядає. Отакий от перший. Давайте спробуємо другий варіант. Так, ну не можу вам сказати, що це прям погано. Чесно, я спочатку ставила от на цей варіант з цією сорочкою, але зараз я дивлюся, і мені, ну, нібито більше подобається з цією першою. Ніби воно якось так виглядає більш, ну не знаю, більш для мене, напевно, чи що. Бо я такий, знаєте, не якась там офісна робітниця, я не серйозна людина, абсолютно. Угу. Тому і аутфіт у мене має бути такий трошечки несерйозний. А оце от, це так серйозно. Тому я думаю, що я повернуся до попереднього варіанту все ж таки. Ну, і я думаю, що по нижньому слою одягу це буде все. Треба придумати верхній одяг, сумку, взуття і головний убір. У мене небагато опцій якогось суперзимового одягу. У мене є ось цей пуховик, який я вам показала. І у мене ще є пальто. І я його, в принципі, ношу і восени, і взимку, бо воно тепле і довге, що дуже класно, бо це робить його теплішим просто тому, що воно закриває більшу частину тіла. І я думаю, що воно сюди класно дуже впишеться, це пальто. Воно підкреслить, знаєте, ось цей отакий chic vibe. <laughs> Я не знаю, він взагалі тут є, але ну, я в це дуже вірю. І це пальто, воно також бордове. Як ви зрозумієте по цьому відео, для мене бордовий – це такий дуже універсальний, класний одяг на холодну пору року, тому що і восени, і взимку у мене його дуже багато. Мені здається, що класно, дуже по вайбу підходить.
Я себе реально відчуваю, ну, ніби в мене багато справ. І я хочу замінити ось цю от заколочку, бо вона, ну, не дуже сюди пасує взагалі. Ні до чого. На чорну я заміню. Не залишу цей аутфіт без головного убору якогось. І у мене є дещо дуже-дуже класне для цього образу. Це ось така от балаклава, капюшон, шарф одночасно. Це прям дуже прикольна річ, яка мені неймовірно подобається останнім часом. По-перше, гляньте на цей колір, на цей гарнющий синій. Оп! І гляньте, як прикольно це виглядає. Це, типу, знаєте, можна отак от просто, як капюшончик. І тут іще такі довгі дуже штучки. І можна зробити отак, щоб було відчуття, ніби я з таким тоненьким шарфіком. А можна взагалі зав'язати тут бантик. І гляньте, як класно. Це, знаєте, просто чергова акцентна, класна річ в цьому аутфіті. І з кожним отаким от, з кожною такою деталлю він мені подобається тільки більше. А ще можна отак от зняти. Це прям дуже прикольно. Я не знаю. І ще це ручна робота, дуже класний склад. І це бренд Kviten’. Угу. І сумку я би взяла сюди, напевно, ту саму, що і для минулого аутфіту, чисто чорну, шкіряну, бо під мартінси і під ремінь, який у мене є тут, і воно все поєднається між собою, думаю, буде також класно виглядати. Наступний аутфіт, який я хотіла повторити, відтворити, це ось такий ось аутфіт. Він мені цікавий тим, що тут і верх, і низ – це джинс одного кольору. І плюс тут тренч, який дуже схожий по кольору на моє пальто, і по силуету, в принципі, також, тому, ну, знаєте, match. І окрім цього, у мене є ще дещо, що зробить цей аутфіт ще більш схожим на референс, який у нас є. Це ось такий дуже милий пакуночок від бренду Kviten’. Я вам про нього трошечки вже так, ну, розказала, натякнула. Але тут дещо нове, і я хочу відкрити це разом з вами і паралельно трошечки розкажу про сам бренд. Kviten’ – це український бренд в'язаних речей. Кожна річ тут дуже яскрава і особлива, і мені це дуже подобається. І тепер у мене є ось такий от неймовірний тоненький шарфик. Я дуже сильно хотіла тоненький шарфик. Подивіться, який він прикольний, дуже-дуже теплий, такий прям На дотик. І ось та балаклава, яку я вам показувала, вона також неймовірно класна, приємна, дуже тепла. Тут іще є ось такий от бордовий кусочок, який, ну я не знаю, він прям довершує, розумієте? Ну і те, що я вам казала за бордовий колір, мені дуже подобається і під багато моїх речей це личить. Я дуже ціную речі ручної роботи, особливо коли вони якісні, коли вони виглядають дуже стильно і дуже класно, і коли вони підкреслюють особистість людини, яка їх носить. І от бренд Kviten – це прям моя історія. І ось це все, і мені ці речі прям дуже подобаються. Подивіться трошечки ближче на цю текстуру. І дійсно дуже раджу вам також щось собі придивитися, бо асортимент дуже великий, і ви можете подивитися це все в інстаграмі. Ось тут буде назва і буде посилання в описі під цим відео, тому переходьте обов'язково і обирайте річ, яка буде підкреслювати саме вас цієї зими. Ну а ми зараз повторимо ось той аутфіт якраз із шарфиком в смужку. Сині джинси – це база, основа цього <laughs> аутфіту. І верху джинсового у мене немає. Ось така от темно-синя, подібна до джинсу, виварена така сорочка. Тому давайте спробуємо ці дві речі зараз поєднати між собою. Ну і виходить, що всі інші опції цього аутфіту – це тільки пальто, шарф, потім взуття. Я думаю, що залишу все ж таки мартінси з минулого аутфіту і сумка. Зараз вам покажу, яку я думаю, що візьму. Щоб доповнити бордові елементи на шарфику і на пальто, я візьму ще бордову сумку. Вона, мені здається, дуже класно впишеться і буде такий двохкольоровий аутфіт з акцентом на ось цей шарфик чорно-білий. Як вам така ідея? Отакий от аутфіт я зібрала, показую вам фінальний його вигляд. Ну і останній аутфіт на сьогодні, який я хочу повторити, це ось такий от. І декілька причин, чому саме він. По-перше, в відео, де я шукала одяг з Pinterest в секонді, я знайшла дуже схожу по вайбу шапку на цю, вона така трошечки горпкор, знаєте. Наступна причина, знову ж таки, тут пальто, і виглядає аутфіт в цілому зовсім інакше, типу більш так спортивно, кежуально, розслаблено. І ще у мене є дуже схожа по кольору сумка на ту, що тут зображена, тож давайте пробувати це все зібрати докупи.
Ось це от та шапка, про яку я вам казала. А оце сумка. Ну, погодьтеся, вона дуже схожа і по кольору, і, в принципі, от тим, що вона така велика також. Далі у неї там зіп-худі, і в мене раніше не було жодної зіпки, але на день народження мені подарували друзі ось таку от прям дуже класну коричневу, вона трошечки кропнута. І що мені також в ній дуже подобається, це те, що тут такі об'ємненькі шнурочки достатньо на капюшоні, і можна робити з них прикольний бантик, який виглядає досить цікаво. І ось ця от зіпка, вона коричнева, а на шапці є коричневі елементи, і мені здається, що це дуже класно поєднається разом. Давайте я вдягну і подивимось. Так, і для цього аутфіту я все ж таки зможу йти Тімберленди, тому що мені здається, що вони от вписуються, по-перше, в естетику цю таку, знаєте, в поєднання цього горпкору, розслабленого такого, разом з якимось кежуалом таким. І що я ще вирішила зробити, це залишитись в цих синіх джинсах, в яких я була з попереднім аутфітом, тому що мені здається, що вони от знову ж таки і по вайбу, і по кольору, і по всьому, взагалі всім показникам сюди підійдуть краще, ніж більшість інших речей, які є в моєму гардеробі. Штука дуже цікава, яку я для себе виявила, це те, що мені потрібні чорні джинси. Негайно, бо мені здається, сюди чорний низ підходив би набагато краще, але у мене є тільки брюки з такими цікавенькими тут спереду деталями, і воно виглядало б, ну, занадто, мені здається. Тому отак от беремо з вами на заміточку наступного разу, коли я піду в секонд, ви вже знаєте маленький спойлер, що я шукатиму. Ну і все виходить, я взуваюся, вдягаю пальто, сумку і показую вам фінальний результат цього аутфіту. Я просто ще раз хочу вам показати цей бантик, мені він дуже подобається. По-моєму, дуже прикольно, розслаблено вийшло. Мені дуже подобається, що сьогодні всі аутфіти, які я зробила, вони з різним вайбом, а це означає, що вони підходять під різні моменти життя, під різні події і так далі. Реально надихнулася, і мені прям дуже прикольно з цього. Я не знаю, напишіть, як вам в коментарях, який аутфіт вам взагалі сподобався найбільше з всіх, що я сьогодні зробила. Ну, а на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк цьому відео, а ми з вами вже дуже скоро побачимось і всім па-па!